Всім вітання, сталкери! Це продовження Stalker два Серце Чорнобиля. Знаходимося ми на локації Янів. Наразі йду виконувати доп. Завдання від техніка Гарпії на тій же станції Янів. Ось тому, мабуть, буде щось цікавеньке, я так надіюся на це все. Так, добре. Пішли звідси геть. Ось ця локація. Ось ми, ось локація, де нам потрібно... Так, а нам потрібно убити сталкерів, бо вони, походу... Так, а що мене так фонить, це як його? Так фонить радіація, не поняв прикола. Що тут, радіаційна зона якась, бляха? Е, убити сталкерів, які, е, по словам Гарпії, заманюють е, туди нормальних людей, наприклад, на якусь аномалію, і запускають їх в ту аномалію. Ось тому, в принципі... Так, добре. Тому якось так. Тобто вони не користуються тими ж саме болтами, як привикли ми всі сталкери, а вони пускають на убой звичайних людей, звичайних сталкерів. З собою у мене... Е, так, з собою у мене Сайга Д дванадцять. Так, наш любимий пістолет Каріно. Важкий пістолет. Якось так воно. Так, друзі. В цій же серії ми зразу з вами і відправимося, я так надіюсь, на головне завдання. Якщо не буде ніяких більше побічних цікавих. От. О, туди можна потрапити, мабуть. Хоча не факт. Хоча, так, не факт. Ну, зараз подивимося. Тут ще одні двері якісь є. А, бляха, вони закриті всюди. Ясно. Цікаво, що там в тій хаті. Ну, хата закрита. Хата закрита. Да, вікна все закупорені, все закрито, поняв. Бля, та то від е, фонить від тих вагонів, йопти, блін. Зрозуміло, тут аж не перейти. А ну, чекай.
А ні, вроді перейшли. Чекай, де ми опинилися? Ага, тут же, по словам, ми в Прип'ять так просто не можемо пройти. Коротше, якось так. Так, а на основне завдання нам потім придеться знайти духа. Відправлятись на рубіж. Так, тут вже, вже хтось є, вже хтось є. Когось бачу. Це, мабуть, ті сталкера, які дуже чинять погано з вільними людьми. Да, у мене тут тиха... А, чекай, чи в мене є тихарік якийсь? А в мене є звичайний цей пістолет е, цього. А може з патрончиками? О, тринадцять патронів є, в принципі, можна по-тихому попробувати когось познімати. Якщо, звичайно, нас зараз не запасуть. Ага, блях.
Не подобається мені це.
Та мені теж, бляха-муха. Так, он де один, другий.
Не подобається мені це.
Ага, давай, давай, сюди, може, йди. Зараз, бляха. Не хочеться лишню увагу до себе. Тихо, він іде. О, вони ідуть, як кажуть. Один ідеш? Ну, все. Та що, що?
Потрібне укриття! Навались на них!
Йоп твою мать.
Нікого не жаліти!
А у них там якось все серйозно? І зброя якась така серйозна. Звалюємо. Так, інвентар, пістолет наш, де він у нас є, бля. Давай отак поставлю. Та йди нахер своїми гранатами. Бля. Ну, курва. Опа. Де він? В кущах? Не же курва в гостях. Кажу, в гостях. В кущах, йо-моє, лазить. Лови гостинця, але де гостинець, не поняв. Опа! Йоп, йоп, йоп. Давай, перезарядочку, быстро, быстро, быстро.
Так, давай, давай, ще двоє, да? Троє, поки що. Так, есть контакт. А слухай, а ніхіра їх до хі... А, їх до... Чекай, чекай, чекай.
Ну тепер молися!
На, бля. Так, до речі, у мене цей стволік досконалий, тут трошки на нього поставив всяких плюшок. З флангу? Бляха, він там з чимось важким сидить. Блять. Ти диви, диви, що робить, бля. Хера собі. Та кого їх, як я один, блядь? Йоп твою мать. Давай, братишка, давай. Блядь, чо ви такі жорсткі, йоп вашу мать. У мене гренок вже нема, ну да. Щось маловато з собою взяв. Я думав, що обично сталкера не такі суворі, як ці покидьки. Хера собі. Так, так, я в тебе поняв. Бля. А він тут, а, бля. На, бля. Всьо, курва. Ніхера собі, що там у вас за стволи? Що в тебе за стволік? АРка, ну понятно. Так, ми це все заберемо. Вайперка заберемо. Продамо це все діло.
О, дякую. Данкішон. І бітишон. Так, ага. Тут ще якийсь схрон є. Все, можна повертатися. Перебили ми цих покидьків. Тільки тут ще якийсь лут є, схрон. Цікаво, я туди доберуся чи ні? Бляха, знов ключі треба. Задрали, де ті всі ключі брати, блін? Де то все брати, не, не розумію. Ну йдемо, подивимося, може тут є якісь нички. Так, параша. О, чуєш? Лаз якийсь підземний, це цікаво. Ага. Слухай, і тут щось підземне є якийсь, як то підвал. А ну-ка. Так, що виключає світло? Якась кімната ціла. О, чуєш? Непогані набої. І бінти, це добре. Це, можливо, їхній схрон від викидів цих сталкерів був. Щось на то похоже. Так, а ну давайте ще сюди зайдемо. Так. Консерва, консерва, консерва. Непогано. Хабар берем. Так, ящику що там лежить? Ну давай. Та йоп твою мать. Консерву заберем. В принципі, горілку теж. Проти радіації. Горілки багато. Не знаю, може пригодиться. Так, і тут комбінезон. Чекай, що то я взяв? Бля. Кровосіся. Ну йди, йоп твою мать. Ходи сюди. Давай. Курвій син. Як тобі таке? Ну? Давай, виходь, бля. Піздюк. Ти в хаті чи ти назовні?
Ну, блядь, ти ще живий, ёб твою мать? Ага. Тихо, тихо, тихо. Хера собі. Ти один чи вас двоє? Бля. На, бля. Ти один, падлюка. Жесть. Тварина, блін. Ага, ще один, курва, є. Так, в мене бронебійних немає, тільки такі на... Ну давай, йди, йди. Не кричи, не кричи. Так. Ну. Гандон. Опа, курвий син. Бля. А вас тут двоє, курва. Бля, це просто жесть. Ще один. Сука, аж три ублюдка було. Третій де? Бля. Та йоп твою мать, ці патрони на, на, на підарів, блядь. Підуть. Блядь. Три кровосісі, може занадто, курва, на таке. Фух, бля. Не, ну це, конечно, у лучших традиціях сталкера, але, бля, це жорстко. Дорогі розробники, це, блядь, це жорстко, реально. Це ну його в сраку з таким всім. Ну, так, це що у мене? Електрозахист. А, да. Фу, бляха. Всі набої свої потратив на ці маленькі локації. Так, ага, комбінезон якийсь там я підняв, да? Ну, це обичний дебют. <laughs> Дебют, це точно дебют. Так, давай спустимося в ту яму. Опа! А, так це просто яма. З набоями. Ну ладно, нормально. Непогано.
Так, рухаємося назад на станцію Янів. Е, сюди ми не потрапимо. В цю хатину, я так поняв. Бо немає ключика. <laughs> Так, а ну-ка. А, доска є. Все, доску так треба було. Чпокс і все. Потрапимо. Добре, йдемо. Дивимося, що тут у нас. Енергетик, ковбаса, протирадіаційний бинт, огоньок. Так, тут нічого. О, флешка. Екзоскелет Брумбар. Е, титанові складники. Слухай, нормально, нормально зайшов. Прекрасно. Схрон непоганий. Так, тепер обратно. Обратно на станцію Янів. О, в принципі, якось так, друзі. Зараз е, доп. Завдання ми виконали. Беремо е, за це доп. Завдання, як кажуть, плюшки, і побачимо, що там далі на нас чекає. Якщо буде ще щось, беремо, а ні, то на основне завдання біжимо. На... Блять, ще ті гоміки тут. Як їх там? Зомбаки. Чуєш, а я вагони, блядь, не, не можу прострілити, прикинь. Прекрасна гра. Просто прекрасна гра. Нічого собі. Не міг вагончик прострелити, це ж треба таке. Ну, якось непорядок, розробники, непорядок, реально. Так. Давай, давай. Блять, три патрона на тебе витратив. Піздючелину. Ти, курва, ще живий чи що? Занадто вже. Так, ну грім ес один, це хорошо. Це прекрасно. Добре.
Лавина. Хороші пушки в зомбаків, скажу я вам. Так, все, потихеньку рухаємося. Гра збереглась прекрасно просто. Ну що ж, ми на Янові. Йдемо, звітуємося про виконання завдання до Гарпії. Скидаємо все добро, продаємо, що треба. І будемо бачити, що нам далі робити. Так, це доктор. Добре. Так, добре, добре. Ну що, Гарпія?
Тільки давай швидко та різко. Чайок холоне.
Та то я поняв, що ти чайовничаєш постійно.
Виродки більше не використають людей як відмички. Ніколи.
Як же я сьогодні солодко спатиму. Лови купони, вільний.
Ну, скільки даси за таке? Сім ти-, А, ну сім тисяч, да.
Тільки давай швидко та різко.
Так, а ну ще є якісь завдання?
Кажеш, у тебе є робота?
Погуляй поки. Для тебе.
Поняв, поняв. Так, зараз. Продамо дещо. Ось цьому габелі.
Наступний. К...
Так, що ми тобі продамо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, сім. На ще це тримай. Так, термозахист. В принципі, і це. О.
І...
Бач, як гарно ми з тобою справилися. Так, друзі, скидаємо набої в схрон. Так, це сюди піде. Це сюди, це сюди. Так, окей, окей, окей. Окей. Ні, це нам треба. Так, зараз, зараз цих патронів, цих, добре. Давайте ще візьмемо. Візьмемо для дробаша. О, отак, соточку тих. Так, хорошо, тоді. Е, так, оцих трошки скинемо їди. І оцих. О. Ні, то давай отак, п'ятьорік. Скинемо. Або навіть отак.
Прекрасно. О. Так, завдань немає, да? Більше немає тут ні в кого ніяких доп. Завдань. А ну давай. Може, цього щось може бути.
Тільки встигай поповнювати запаси. На стресі багато, як
Та це я поняв, це я поняв. Так, в тебе нічого немає.
захоч ще.
Давай. Може, у медика щось є? Ну давайте попробуємо.
Нарешті можу видихнути. Мертвих не тягнуть, і живі не доходять.
Ну, бач.
Монолітівці, якщо стріляють, то на ураження. Ті, хто зустрічався з ними, вже не зустрінуться зі мною. Раз ти тут, тобі пощастило. Оглянути?
Та ні, я думав, в тебе щось цікаве.
Не хворій.
Роботьонка якась знадобиться. Добре, походу тут ні в кого нічого немає. Ну що ж, тоді, друзі, спимо і рухаємося на основне завдання. До духа, на рубіж. Якось так.